п'ятдесят восьма бригада – це грізна сила.
Порівнюючи, скажімо так, сімдесят другу і п'ятдесят восьму бригаду, так, де я проходив службу і там, і на даний час тут, то, в принципі, я скажу, що п'ятдесят восьма бригада на достойному рівні.
Э, В пятьдесят восьмой бригаде мне понравился коллектив. Здесь э, было что-то настоящее, мужское, порядочное, э, взаимопонимание, очень плотное взаимопонимание.
Я м, поїхав особисто до Авдіївки, е, д- е, приїхав, взяв відношення. І е, я знав, що це саме е, с- цю бригаду ставлять на самі складні е, напрями, і що Авдіївка – це саме важке місце.
Плюс несу, несу!
Приймаючи участь в цих бойових діях, в мене склалося враження, що це трохи схоже, от є ігра, ігра Tower Defense. Тобто, коли хвилі, які наступають. Тобто напади на промзони були схожі також на ці самі хвилі. Тобто було як мінімум три хвилі. Перша хвиля – це були якісь неблагонадіжні представники Д Н Р, ну, Д Н Р на той час, <clears throat> в тому місці конкретному, які отримали отпір і відсіч від наших військових. І після них йшли вже підготовлені фахівці, тобто це були професіонали. І третє, це вже були е, найманці та професійні військові Російської Федерації.
Вогневою підтримкою і вогнева міць цієї бригади, і бойовий дух військовослужбовців дуже на високому рівні.
Бригада молодая, бригаде нужно развиваться.
Її створив Заболотний легендарний і Драпатий. От. Є внутрі бригади, є стержень, є е, старі бійці, які готові йти за своїми командирами з великим досвідом бойових дій.
Минулого року, коли ну, звільнялася і п'ята, і четверта, і шоста хвилі мобілізації, людей було не досить так багато, але все одно завдання виконувалося. І <clears throat> навіть спілкуючись з тими військовослужбовцями, які зараз знаходяться в Авдіївці, які були і при нас, наприклад, там тридцять дев'ятий батальйон, той самий дванадцятий, вони в порівняння, порівнювати, порівнюють теж наші бригади і в деяких моментах кажуть: хлопці, де ви ділися? Давайте назад, бо ми з ними трошки не можемо знайти спільну мову.
Бригада дуже хороша. Я сюди пішов принципіально, тому що про неї дуже багато чув гарного, дуже багато моїх побратимів тут служить. Ну, і бригада бойова у нас. Ну і хлопці, звісно, всі бойові теж. Ну, трусів тут немає.
А це люди, які стали на захист своєї батьківщини, які не злякалися, не шикують в ресторанах, не їздять по закордонах, а які живуть ось в таких умовах, у важких умовах, які завтра підуть в холодні окопи, в холодні бліндажі.
Насправді не так страшний той ворог, не такий сильний, як ми думали. У дві тисячі чотирнадцятому році тоді в нас була психологія камікадзе, загинути героїчно. Зараз у нас є командири, які е, вже доказали, що їм можна вірити, за ними можна йти, які будуть берегти особовий склад, які будуть причиняти якомога більше шкоди ворогу.
Віру в те, що, дякуючи вам, цієї чорної плями на нашій святій землі стане менше. Ще раз повторюсь, ви кращі, з нами Бог.